Запрошує вас на комерційний турнір першості міста Волочиська з міні-футболу між командами «Центр Волочиськ», «Пятачок Волочиськ». Це команди, на наш погляд, які сьогодні ведуть боротьбу за перше місце. Команди зіграли по три зустрічі. Обидві команди перемогли, мають по 6 очок в своїх активах. І, на наш погляд, ці дві команди ведуть боротьбу тільки за перше місце. Тому сьогодні, ми думаємо, матч буде вирішальний. Футболісти знаходяться в центрі спортивного майданчика з м'ячем. Футболісти команди «П'ятачка» розігрують м'яч в центрі поля з м'ячем Віталій Андрущук, Микола Майор контролює м'яч, віддає Олександру Гурному, воротареві команди «П'ятачок» назад. Олександр Гурний вкидає Анатолію Відлацькому. Ігор Пасків відбирає м'яч, відігрує назад Олег Миколюк, Ігор Пасків, вибачаюсь, Олег Мацеплюк, воротар, ворота захищає команди «Центр». З м'ячем Микола Майор, Яковлів і воротар Гурний забирає м'яч, вкидає. Ігор Задворний відкриває рахунок 1-0. Нагадаю, що зустріч обслуговує сьогодні головний суддя Володимир Гулова, і йому допомагають Тарас Осачук та Микола Островський. 1-0 повели футболісти «Центру». М'яч забив Ігор Задворний. Андрущук, і м'яч покидає межі спортивного майданчика від воріт. Вводять футболісти команди «П'ятачок» Гурний. Вкидає Віталій Андрущук. Андрущук відігрує назад Гурному. Знову Віталій Андрущук з м'ячем. Віддає в центр Миколі Майору. Відлацький. Сергій Марченко. Його атакує Ігор Дола і відбиває. І м'яч покидає межі спортивного майданчика. Від воріт Олег Мацеплюк вводить м'яч. Ігор Пасків. Олег Мацеплюк дивиться, кому віддати м'яч. І вводить його в м'яч покидає межі спортивного майданчика, межі міні-футбольного поля. Олександр Гурний, Анатолій Відлацький обігрує Ігоря Долу, віддає Сергію Марченко. Відлацький, проти нього порушення правил. І що суддя показує? Суддя показує, що порушення було на лінії штрафного майданчика. Штрафний удар пробивають футболісти команди «П'ятачок». Біля м'яча Сергій Марченко, удар! Ігор Задворний. Марченко, Задворний. Віддає Анатолію Яковлєву. Його атакує Анатолій Відлацький. Яковлєв з м'ячем. Відіграє назад Ігорю Пасківу. Ігор Пасків на Задворного.
Гурний. Задворний падає, імітує падіння. З м'ячем Андрущук і вище воріт. Сильний удар, але вище воріт. 1-0 на користь команди «Центр». Мацеплюк, Ігор Пасків контролює м'яч. Дивиться, кому віддати. Навісна передача до штрафного майданчика. Ігор Задворний. Удар! Гол! Анатолій Яковлєв забиває другий м'яч у ворота команди «П'ятачок». 2-0. Дуже сильна команда «Центр», дуже сильна. Микола Майор контролює м'яч. Продвигається поперек штрафного майданчика, обіграє Ігоря Задворного, проходить вперед. Анатолій Відлацький, Сергій Марченко. Майор, Андрущук. Красиво розігрують м'яч команда «П'ятачок». Удар! Який вигідний момент був у Сергія Марченка, і він не скористався ним. Красиво розіграли комбінацію команда «П'ятачок», але, на жаль, м'яч не попадає в сітку воріт Олега Мацеплюка. Від воріт Олег Мацеплюк на Ігоря Задворного. Ігор Задворний грає рукою. Суддя показує, можна грати. Від воріт. Олександр Гурний, Микола Майор. Обіграє Ігоря Задворного, проходить з м'ячем по краю, передача на лівий край. Там Сергій Марченко, його атакує Анатолій Яковлєв і порушення правил. Так, звучить суддівський свисток Володимира Глови. Штрафний удар пробиває команда «П'ятачок» з м'ячем Андрущук. Його знову збиває Анатолій Яковлєв. Порушення правил, штрафний. Біля м'яча Сергій Марченко, Віталій Андрущук. Пас на Майора, відбирається м'яч, атака, Анатолій Яковлєв. В нього відбирає м'яч Майор в підкаті і порушує правила проти Ігоря, досвідченого Ігоря Пасківа. 2-0 на користь команди «Центр». Біля м'яча Ігор Задворний просить суддю. Передача до лінії штрафного майданчика команди. Порушення правил. Ні, суддя показує, що аут. М'яч покинув межі поля. Із аута вводять команди. Кидає Ігор Задворний на Анатолія Яковлєва. Порушення правил.
Віталій Андрущук відіграє Олександру Гурному. Гурний Анатолію Відлацькому. Відлацький з м'ячем віддає по лінії м'яч на Сергія Марченка. І м'яч футболісти П'ятачка відбивають на кутовий. Кутовий біля м'яча Ігор Задворний просить 3 метри. Передача. Анатолій Яковлєв не скористався. І суддя показує від воріт. Від воріт. Відлацький. Майору передача. Майор. Андрущук. І його збивають, але суддя показує, що можна грати. Ігор Дола. Удар. Анатолій Відлацький підставляє ногу. Ігор Задворний. І м'яч покидає межі поля від воріт. Майор передачу робив на Віталія Андрущука, але м'яч перехопили. Майор з м'ячем. Знову передача на Віталія Андрущука. Той назад Сергію Марченку. Марченко приймає м'яч. Микола Майор. Чудова передача. І м'яч влучає в штангу. В штангу. Так, має команда П'ятачок також можливості відквитати один м'яч, але м'яч, на жаль, для команди П'ятачок потрапив в штангу. З м'ячем вратар команди центру Олег Мацеплюк робить передачу Анатолія Яковлєва. І його збиває Сергій Марченко. З ніг порушення правил. Пробиває команда «Центр». Біля м'яча Анатолій Яковлєв. Ні. Лишає м'яч Ігорю Задворному. Задворний просить 3 метри. Такі правила в міні-футболі. Б'є по воротах. Чудовий удар з носка. Так. І Олександр Гурин відбиває м'яч. З м'ячем Анатолій Яковлєв. Суддя показує, можна грати. Відбирає Микола Майор у нього м'яч. Ні, Анатолій Яковлєв лежачи відбив м'яч з-під ніг Миколи Майора. З м'ячем Анатолій Відлацький. Віталій Андрущук. Помилка при передачі. Знову Андрущук. Відлацький. <clears throat> Анатолій Яковлєв. Порушення правил. Анатолій Відлацький зробив підкат ззаді. Так не можна в футболі підкат такий робити. І порушення правил з боку команди П'ятачок пробивають футболісти команди Центра. Біля м'яча Ігор Задворний. Просить 3 метри. Від суддю відвинути стінку на 3 метри. Віддає Ігорю Долу. Дола б'є. Защитник відбиває, захисник м'яч відбиває. М'ячем Майор, удар мимо воріт.
Непогана можливість була у команди П'ятачок забити гол, але м'яч був пробитий мимо воріт. З м'ячем Олег Мацеплюк виводить його на Ігоря Пасківа. Ігор Пасків випускає м'яч за межі майданчика. Перехопив м'яч Ігор Пасків. Знову м'яч Олександра Гурного. Віталій Андрущук. Центр на Миколу Майора. Микола Майор з м'ячем. Віддає Відлацькому. Ігор Задворний забирає Відлацького м'яч. Удар! Гол! Гол! Чудовий гол забиває Ігор Задворний. Досвідчений футболіст. Вкрав м'яч, так можна сказати. Вкрав м'яч в Анатолія Відлацького. Пройшов по лівому краю, наніс невідпорний удар в дальній кут воріт від воротаря. І м'яч, і рахунок стає 3-0 на користь команди «Центр». Ігор Дола з м'ячем обігрує, але його збиває Сергій Марченко з ніг. Штрафний удар пробивають футболісти команди «Центр». Біля м'яча знову Ігор Задворний, досвідчений Ігор Задворний. Стінка з двох футболістів назад Ігорю Долу. Дола робить помилку при передачі. Віталій Андрущук. І Ігор Задворний відбирає в нього м'яч, відіграє воротареві. Мацеплюк вкидує на Анатолія Яковлєва. Б'є Анатолій Яковлєв, попадає в баскетбольний щит. З м'ячем Едуард Дейна вийшов на заміну. Також інтенсивно працюють футболісти. Відіграє Сергій Марченко назад. Микола Майор з м'ячем. Пас на суддю, але там Віталій Андрущук відбирає в нього в Майора Дейна м'яч і забиває четвертий м'яч у ворота команди «П'ятачок». Едуард Дейна. Дуже чудово зіграв Едуард Дейна. Обіграв і воротаря, забрав у Миколи Майора м'яч, обіграв воротаря і рахунок стає 4-0. Да. Напевно, це вже поразка команди «П'ятачок», хоча ще время є, вірніше часу ще багато, ще тільки перша половина зустрічі йде, порушення правил з боку команди «Центр». Біля м'яча Віталій Андрущук віддає Відлацькому, Відлацький робить помилку при передачі і м'ячем заволодів Олег Мацеплюк, воротар команди «Центр». Вкидає на Ігоря Долу, Ігоря Доли відбивають м'яч з-під ніг. Віталій Андрущук з м'ячем проходить по краю, удар, гол! Гол! 4-1! Віталій Андрущук! Чудово, Віталій, чудово! Також в дальній кут воріт від воротаря. Точнісінько в самий кут забиває. Відквитав один м'яч. 4-1. Центр розпочинає з центру поля. Відігрують м'яч назад воротареві. З м'ячем Мацеплюк.
Але м'яч в грі, рахується в грі, м'яч на майданчику, Мацеплюк уводить його. Ігор Задворний красиво обігрує, але в нього відбирають м'яч Сергій Марченко. Едуард Дейна, Андрущук. Удар! Чудовий удар Віталій Андрущук наносить. Підлацький назад Майор. Ні, Олександр Гурний вкидає на Сергія Марченка. Сергій Марченко, Відлацький. Іде атака на ворота команди «Центр» з м'ячем. І Ігор Дола розрядив атаку команди «П'ятачок», відбив м'яч від воріт. Знову з м'ячем команда «П'ятачок», Віталій Андрущук, Микола Майор. Відіграє м'яч воротареві Гурний, вкидає Анатолію Відлацькому. Відлацький на Андрущук. І в нього вкрав м'яч Ігор Дола. Чудовий удар, але вище воріт. Хороший, красивий футбол демонструють обидві команди сьогодні. Але, на мій погляд, команда «Центр» краще до матчу підготовилась. Ні, це ще ні про що не кажуть. Що там? Порушення правил, рука. Ігор Задворний на лінії штрафного майданчика біля своїх воріт. Відіграє м'яч Олегу Мацеплюку. Олег контролює м'яч в своєму штрафному майданчику. Грає на Едуарда Дейну. Микола Майор виносить м'яч з свого штрафного майданчика. Олег Мацеплюк відбиває м'яч за ворота. Від воротаря немає кутового, тому воротар навмисно може вибивати м'яч за лінію своїх воріт. Так, від воріт Ігор Задворний, Олег Мацеплюк. 4-1, команда «Центр» виграє. Мацеплюк вводить м'яч на Анатолія Яковлева, і Анатолій Яковлев упускає м'яч. Випускає м'яч за межі майданчика. Передача на ворота Олега Мацеплюка, на Віталія Андрущука, і той. Знову Андрущук з м'ячем, і його кидають. І Володимир Глова, головний суддя зустрічі, показує, що показує? Пенальті. Напевно, пенальті, так. Так, м'яч поставлений на позначку 7-метрового удару. Біля м'яча Сергій Марченко. Пенальті 4-1, Сергій Марченко. Міні-футбольне пенальті. Удар, і Олег Мацеплюк відбиває м'яч. Але Сергій Марченко, на мій погляд, пробив по центру воріт, прямо в руки Олегу Мацеплюку.
Рахунок лишається 4-1. Мацеплюк, Дейна. Вкрав м'яч Микола Майор, Відлацький. Помилку зробив при передачі. І знову з м'ячем футболісти П'ятачка. Чудова передача на Сергія Марченко. Ай-яй-яй-яй-яй! Чудова передача була поперек воріт. І Анатолій Відлацький не успів підставити ногу. Рахунок не міняється. 4-1. П'ятачок заволодів ініціативою. Олег Мацеплюк вкидає без адресу м'яч. Покидає межі поля. Микола Майор. Анатолій Відлацький. Сергій Марченко. Майор. Удар! Ай-яй-яй-яй-яй. І знову м'яч не влучає в сітку воріт команди «Центр». Чудові атаки, чудові атаки проводять футболісти П'ятачка. Мацеплюк, Дола. Знову Мацеплюк. Небезпечно грав Сергій Марченко проти Олега Мацеплюка. І Олег. Що там суддя? Суддя показує штрафний удар. Із свого штрафного майданчика будуть пробивати міні-футболісти команди «Центр». Олег Мацеплюк біля м'яча. Ігор Пасків, знову Мацеплюк з м'ячем. Кидає Ігорю Пасківу. Ігор Пасків робить передачу на Ігоря Долу. З м'ячем Ігор Задворний. Ні. Олександр Гурний, Микола Майор. Сергій Марченко. Який сильний удар наніс. Прийняв на себе цей удар Ігор Дола. Так, чудовий удар, але Ігор Дола мужній спортсмен. І взагалі команди мають в своїх складах таких мужніх, хороших футболістів. Красивий футбол демонструють. Микола Майор. Удар! Знову м'яч не влітає. Знову прямо в руки воротареві пробиває головою Сергій. Ігор Задворний! Перемудрив Ігор Задворний, перемудрив. Віталій Андрущук. І в нього відбирає Ігор Дола м'яч. Приймає м'яч Задворний. Порушення правил проти Ігоря. Штрафний удар. Будуть пробивати футболісти команди «Центр». Біля м'яча Ігор Задворний. Суддя показує місце, де було порушення правил.
Задворний. Удар. Олександр Гурний відбиває м'яч. Відлацький виносить м'яч. Розрядив. Пасків відіграє Олегу Мацеплюку. Мацеплюк кидає м'яч на Ігоря Задворного. Ігор Задворний біля м'яча робить передачу. І Микола Майор випускає м'яч за межі воріт. Кутовий. Пробивають футболісти команди «Центр» біля м'яча Ігор Задворний. Пробиває м'яч, попадає в Миколу Майора. Анатолій Відлацький, чудова передача. І Віталій Андрущук вкотре вже не влучає в ствір воріт команди «Центр» від воріт. Олександр Гурний, Анатолій Відлацький, Сергій Марченко, Відлацький. Одне одному помішали футболісти. Ведуть боротьбу Ігор Дола, Анатолій Відлацький. І що? Суддя показує кутовий. Пробиває команда «Центр». Вибачаюсь, команда «П'ятачок». Віталій Андрущук біля м'яча. Дивиться, кому віддати. Сергію Марченко під удар. Ігор Пасків в підкаті. Відбиває м'яч Ігор Задворний, Анатолій Яковлів. Запекла боротьба. Микола Майор і м'яч покидає межі майданчика. Аут. Сергій Марченко вкидає Олександру Гурному. Олександр Гурний Анатолію Відлацькому. Відлацький дивиться, кому віддати. Віталію Андрущуку. Ігор Дола відбирає в Андрущука м'яч, але вступив в боротьбу Сергій Марченко. Удар! Віталій Андрущук. Чудовий удар наніс, але Мацеплюк на місці відбиває м'яч. Від воріт водять. Олег Мацеплюк, Ігор Пасків відіграє Мацеплюку. Мацеплюк контролює м'яч. Віддає на Ігоря Задворного. Задворний з м'ячем. Чудово грає Ігор Задворний і м'яч покидає межі поля від воріт. Ігор Задворний. Яка боротьба за м'яч? Суддя показує, можна грати жестом. З м'ячем Микола Майор. Удар кутовий. Так, кутовий. М'яч зацепив, задів Анатолія Яковлєва, покинув межі поля, кутовий удар. Біля м'яча Анатолій Відлацький. Ігор Задворний вибиває м'яч.
Анатолій Відлацький з м'ячем. Сергій Марченко. Віталій Андрощук. Анатолій Відлацький пробиває мимо воріт. І перша половина зустрічі закінчилась з рахунком 4-1 на користь команди «Центр». Перерва.